Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогоднішнє відео про тютюн. Значить, тютюн ми потрошку ламаємо, ось вже достиг нові листя на гавані, пожовтіли, також їх треба зломувати. Наступний ряд. Сьогодні ламаємо American 26. Подивіться, все ж таки, наскільки високий він виріс. Зрештою, ось такі залишаються.
Якщо б він не болів, я кажу, що залиш.
Да. Той, що хворіє, просто виламуємо в першу чергу. Те, що більш-менш, да, ще трішки постоїть.
Ну тут якось так півряда сохне і пропадає, а півряда он зелений стоїть.
Півряда посохне, півряда. Ну, ось так він чомусь пропадає.
Хоча на пачці написано, що пізній сорт.
Да. І гавана також вимахала. Панікували, панікували, а вона вимахала вище зросту. Ну, це 2 метри, як мінімум, вона є, да? Десь так.
Так.
Хороша гавана, такі у неї красиві листи. Друзі, багато мені запитань щодо сортів ставлять, щодо ферментації. Ну, ми вирощуємо тютюн, це таке аматорство насправді. Вирощуємо буквально його пару років і вирощуємо виключно для себе. І якихось особливих там пристроїв, брудерів для того, щоб ферментувати тютюн, у нас немає. Але тютюн, який ми його вже палимо, я вам покажу, який ми його вже висушили листя, просто перетерли і куримо. Він на смак приємний, тобто нас він влаштовує. Можливо, там порушені якісь технології, хтось скаже, що там це повна фігня. Можливо, не буду сперечатися. Головне, що нас влаштовує, ми вирощуємо тютюн для себе і тому от сушимо, як сушимо, ферментуємо, як ферментуємо. Минулий рік ми повністю палили свій тютюн. Задоволені. Коли я виїжджаю в місто, я купую пачку цигарок, це повна фігня. От, хочу сказати також, що я палієць зі стажем, і коли я курив сигарети в пачках, постійно був оцей кашель. Все це минуло після переходу на домашній тютюн. Зараз у мене взагалі немає такого, щоб я Там зранку прокидався і оцей. А в місті так було постійно. Хоча курив там непогані марки цигарок. От, тож, якихось професійні поради ми навряд чи зможемо тут вам надати. Хіба що в коментарях читайте, можливо, хтось з більшим досвідом підкаже щось, ну, більш, скажімо так, на професійному, на фаховому рівні. Ну, а ми вам покажемо наше аматорське сушіння, аматорську ферментацію. І просто як робимо ми, не претендуючи зовсім на істину і правильність. І ламаємо Берлі 46. На каналі є відео про ферментацію тютюну в пачках. Називається там «Ферментація без прибамбасів». Було багато запитань для цього відео і обіцяли ми зняти цей процес. Ось це перший етап, це ламаємо листя тютюну. Значить, звідки ми взяли про цей спосіб? Ой, в якійсь передачі по телевізору, не тематичній про тютюн, а просто про подорожі навколо світу. Там показували Кубу, як вони там готують це листя Гавани. У них же там також там немає електрики, все, ну, в таких умовах, скажімо так, спартанських, так, вони цей тютюн там сушать, а сигари у них виходять одні з найкращих в світі.
Спартанський.
І мені було цікаво в селах, як вони це роблять, ну, без будь-яких фактично засобів. Вони там скидали їх в купу, потім це ворушили, отак от стопками, різне, скажімо так. І ось по мотивам просто цієї передачі ми вирішили зробити, так, відферментувати тютюн. І в нас вийшло, тютюн вийшов смачний, він повністю зникла з нього ця зеленця. В общем, все вийшло. Писали, що він згнив. Ні, він не згнив, тому що листя було дуже пружне. Ну, коли згнив, воно превращається в таку слиз, <laughs> розпадається.
Розпадається.
А це виходить листя, ну, досить такий він щільний лист, еластичний. Але це головне кожен день їх раз у 2 дні перевертати. Пішли сушити тютюн. Ну от і ми піднялися в нашу сушарку ось такими гірляндами. Ось так листя в нас сушиться.
І повернемось до нашої ферментації в стопках. Значить, листочки, така щіточка у нас є, ми їх очищуємо.
Які ті, які грязні.
Да, ті, які брудні. І ми вже листя почистили, це просто показати, от як щіточку, якою ми чистимо. Так, і тепер складаємо в стопки
По 15 листів я ложу.
по 15 листків.
4.
Ну, я ж кажу, це просто довільно видумано самим собою. Покажу вам результат цьогорічних стопок. Ми вже так листя ферментували в цьому році. У нас знову все вийшло, ось воно вже досихає. Такого коричневого кольору воно гарного, такого кольору, як от сигари. Без зелені. Ну, це вони вже от після стопок тут досихають, також ворушиться ця купа. Так, повернемося до стопок. Ось так по 15 листків в стопках. Ну і ми так залишимо десь на двоє суток, да.
На двоє суток.
Просто ось так ці стопки лежати. Через 2 дні.
Ми повністю стопку перекладемо як карти.
Да. Да, будемо знімати проміжники, відео, да.
Перетасуємо.
Через 2 дні знімемо коротеньке відео, як ми це перекладаємо. Ну, ось так. Ну, ще покажу.
Це ще в гірляндах будемо ферментувати.
Бачите, да, це в гірляндах, його треба ферментувати, бо воно таке з зеленцею, на відміну від того, от яке те таке шоколадне листя, гарне. А це буде потребувати потім ще доведення його до...
Дуже відлічається оцей
Ну да, цей лист, от дивіться, який виходить лист.
шоколадний такий.
Шоколадний, да. Може, трішки навіть камера невірно передає. І тут зелене листя висихає, да. Ну, далі буде. А ще покажу, як сушить, який ми тютюн палимо і як сушить тютюн дід. Бо от зараз ми палимо саме той тютюн, який готує дід. І ось так сушить дід листя на дворі на піддашку просто. На нитки розвішане, воно добре тут провітрюється. Також воно так коричневіє тут.
Гарно. Ось сьогодні те, що наламали листя, буде перебирати, нанизувати. Ну, ось цей тютюн ми і палимо зараз. Ось так дід подрібнює, перетирає тютюн. Ну от, ось такого ми робимо самокрутки. Ну і наприкінці ще результат сьогоднішньої дідової роботи. Дід уже втік в хату, не встиг я. Ну, ось сьогодні він ось так працював, буде тут сохнути тютюн. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.